Друзі, коли ми читаємо е, перші розділи буття, я думаю, що хтось із нас е, почав з Нового року читати книгу буття. Е, як ви собі уявляєте, які звуки наповнювали Едемський сад? А? Гавкання, м'явкання, Паша каже, цвірінькання, кудахтання, ну, все, шуміли сади, співали птахи, гавкали там собаки, різні тварини, по різні, різні звуки, зюрчали струмки, десь тріснула якась гілка. Але цікаво, що е, серед цього всього розмаїття були е, голоси, які відрізнялися від, від цього всього. Адам чув чий голос в Едемському саду? Божий. Потім ще з'явився голос Єви, який був для нього теж дуже приємний. Але, друзі, раптом пролунав голос, який до цього не лунав. І що сталося в результаті? В результаті сталася трагедія. Я до чого це все? Христос говорить: вівці мої слухають голосу мого і йдуть за мною, а за чужим не йдуть. Чому? Ну, тому що голос, голос лякає. Я на цю тему хотів один невеличкий вірш, такий дитячий, розповісти, але для того, щоб ми теж пильнували те, за якою інформацією ми йдемо сьогодні, що нас приваблює, що нас захоплює, чим ми керуємося в житті. Записався хлопчик Ваня в духовий оркестр. Мріяв він навчитись здавна грати полонез. Попросив трубу найбільшу і отримав бас. Бас – це така здорова труба. Звуки брав все нижчі й нижчі, краще кожен раз. Якось всівся у кімнаті, двері зачинив, не виходячи із хати, партію учив. А дідусь не бачив внука, по дворі снував, та, почувши оті звуки, в хлів пошкандибав. Дав там корівчині сіна, силосу, дерті. Вийшов двері, знову в спину чує звуки ті. Все вчувалося старому, що реве вона. Тож наклав іще соломи, жому та зерна, чистої налив водиці і почистив гній. Не повинна ще телитись, думав сам собі. Тільки в двір. І знову чує звуки му та му. Все гадав він, не збагнує. Чом реве? Чому? Як прислухався ж уважно, каже до дочки, то реве, мабуть, не наша, а сусідський бик. Є багато звуків всяких, різних голосів, та потрібно розбиратись, за якими йти.